Ура, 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 ура. Що, 3.23 без Олександри? Да, я не єдина це зробила. В Ютубі є такі проходки, але, як бачите, я змогла. Юрі прийшла мені сьогодні, призив Неріси та була можливість... Боже, покажу вам, <laughs> ще раз чекайте, є бонус, бачите. З моїх друзів, 100 друзів, які в мене є в цій грі, тільки 3 людини пройшло 23-й етаж, було, окрім мене зараз, я вже четверта людинка, і ці 3 людини пройшли з Олександрою. Тобто я єдина пройшла без Олександри. Да, кажу, це не унікальне проходження, в Ютубі таке є, але в людей більше пробуди і доволі жирний шмот. Тобто, у мене також не прям бомжайський шмот, але я б сказала, що у них шмот куди краще. І пробуди там на Сайласі більше, або на Алаурі є пробуди. Ну що ж, покажу, як я це пройшла. В принципі, такою ж самою пачкою я і пройшла була... Ні, не такою. У мене є десь відео проходки, як я пройшла на дві зірочки, якщо не помиляюсь. Коротше, замість хасу у мене була волка. Отак я пройшла на дві зірочки. Отримала Юрі орієнтовно 4-5 заходів я пройшла на дві зірочки. І от скільки я махалася, десь, не знаю, години 3, напевно, якщо не більше, щоб зловити проходку на 3 зірочки. Ну ось. По шмоту, по пробудам, по тому всьому показую. Я довольна. <laughs> Я довольна, що я це пройшла. Тепер треба взятися за перший рейд, бо я його просто не чіпала навіть. Тобто, у мене як було там пройдено 21, я його зараз не фармлю, я його не рухала. Другий рейд, 24 етаж, я не пробувала, у мене немає Ардеї. Валькіра, отака, як є на другій пробуді, там не тащить. Пробувала я з Кігірі, але Кігірі в мене тільки на третій пробуді, тому з Люї Буєм пробувала, ну не тянуть вони. Або треба навики Седі дозалити, бо вона не дозалитими навиками, бачите. Тобто можна попробувати ще це. Я щось там два навика їй було вже залила, але це і треба буде попробувати, не знаю. В принципі, це відео про 3.23 без Олександри, і в мене це вийшло. Sorry за якість відео, бо сижу без освітлення, бо очі чутливі дуже. От, Dezori. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний вор. 3.23. Показую, що я її дістала сьогодні. Дивіться. Оце в нас йде сьогодні призив, коли там почалося відкриття. Це не то.
О, сьогодні, бачите, Нерісу тягали. Я вибрала другим героєм, там була можливість вибрати на X20 якогось героя, якого нема, або який дубль ти би хотів. У мене не було Юрі, я вибрала Юрі, то перше мені випав Сітрам. Банер не спрацював. Потім я щось психанула, докупила декілька шардів і от випала мені Юрі. Дуже рада, дуже довольна. І пройшла, власне, кажу, десь орієнтовно 5 заходів я зробила. Це моя нова лега, Унік Лега, не було її, дуже їй рада. Десь орієнтовно 4-5 заходів я пройшла на дві зірочки. Справа в мене пролітав один моб, тому я скомбінувала проходження з Хасу. Бо перше проходження я робила з Волкою, друге проходження я робила з Хасу. Показую, власне, героїв, шмот вам. Може, комусь буде актуально. В принципі, це на Ютубі є. Це я скоріше роблю для пам'яті, для себе, що я це пройшла і як я це пройшла. Можливо, моїм сокланам або комусь буде корисно. Тому дивимося. Йовар пробуда його ролі не грає, в принципі, так само шмот його особо ролі не грає, дамажить він мало, він потрібен більше, щоб добив половину ХП одного моба. Ну, там орієнтовно половинку, так? Бо Алаура його підбиває, але не добиває. Ось такий в мене Йовар, він на пробудах, четверта пробуда, але тут кажу, воно особо роль не грає. Там і в синьому сеті він би нормально дамажив, в інших сетах він би ті самі цифри набивав. Трохи каліка. Як лорд БСний, так, круто, все класно, як герой дамажний, ну, <laughs> таке. Але з іншої сторони, я з ним пройшла 3.22. Пройшла з ним, так само без Олександри, без Юрі, без Каліпсо, пройшла по центру дамажив він і Сайлас, а знизу допомагала їм Ідріль. Ліву сторону тримала Нікс, праву сторону Алаура і Хасу. Якось так. Ну, тобто я пройшла так, 2, 2, 3.22, але 3.23 не давалося мені таким чином, я нічого не могла зробити з правою стороною. Ну, просто не було кому дамажити, Ідріль там не справляється. Ну, особисто у мене. Можливо, якби я боса вбивала швидше, якби була та ж сама Олександра і так далі, і була можливість убити боса раніше і переставити тих героїв на допомогу Алаурі або ще щось, можливо, це би прокнуло. Ну, не прокнуло. Коротше, шмот його отакий. Дивимося. Сайлас в мене тільки на першій пробуді, шмот отакий. Дивимося. Алаура у мене без пробуд, без унікального артефакта. З цим артефактом мені сподобалося більше, шмот отакий.
Юрі, моя квіточка сьогоднішня, <laughs> лисичка, куміхо. Дуже їй рада, шмот отакий. Зараз все покажу ще детальніше, але це я вам загальні стати показую. Нікс отака, тобто друга пробуда. Артефакт на відхил, я розумію, чого, ну, в мене чого артефакт на відхил, тому що я пробувала забирати, у мене є 25-й її унікальний артефакт, але я пробувала забирати Еловінку для того, щоб по центру виставити дяочань і так далі. Я пробувала різні стратегії, тому вона лишилась з цим артефактом. В принципі, то не критично. Дяочань перша пробуда, отака. Ця з артефактом на монетки, якщо прокає, тоді ви можете швидше виставити героїв на поле. Зелений сет, скорость атаки, артефакт, зелений сет, скорость атаки, артефакт, Хасу така чисто на добиві, це не супер топовий якийсь там обвес. Показую тепер детальніше кожного героя. Дивимося. Значить, мої лучники. Так, Йовар. Окремо по шмоткам можу вам пройтися. Отакі шмотки. Якщо комусь цікаво. Навики фул, пробуда четверта, артефакт унікальний. Але кажу, це не є принципово і критично, тобто дивимось. Сайлас в мене такий. Це не самий жирний шмот. В людей там шмот набагато кращий. Ну, що є? Я б не сказала, що в мене по пробудам дуже жирно. Тобто Юрій без пробуд, Алаура без пробуд, Сайлас перша пробуда, Нікс друга пробуда. Що це жирно по пробудам, я б не сказала. Тобто, дивимося далі. Юрій без пробуд, шмот отакий. Якщо комусь цікаві там окремі шмотки, я показую. Я ще фармлю третій рейд, бо в мене не прям жирні якісь шмотки, чотирьохстатні. Тому це дуже їй рада. <laughs> Дуже їй рада. Хасу теж. У мене є унік 25, але кажу, я там пробувала різні комбінації, друга пробуда, фул навики, шмотки такі. Трохи даєш їй ХП, тому що вона може відвалитися там, тому деякі шмотки в неї з ХПшкою знизу. Трошки ХП потрібно, щоб вистояла удар. І відхилилась навіть від артефакту, якщо це потрібно. Хасу чисто на добиві. Ну як? Ви ж самі бачили, де я її використовувала. Артефакт Унік 25. Це теж там не критично, тому що, в принципі, Не вона основний дамаг вносить по мобам. А Лаура це власне той герой, від якого дуже багато чого залежить. Якщо вона у вас на пробудах, вам буде легше. <clears throat> Ну, шмотки я їй давала найкраще, які я їй змогла, в принципі, би дати. Да, ця шмотка атака не файно прокнула, але прям, ну, в принципі, отак. А ця гарна шмотка. Непогано, скажімо так. Навики full, без пробуд, артефакт оцей. У мене є унікальний 19, але я юзала з когтем, тобто, в принципі, отак. Що я вам скажу ще? По цих героях все. По лучниках вам все показала. Хіли можу показати окремо вам хілів. Еловін. Думаю, кожну шмотку окремо немає сенсу показувати. Сфера на full навики, да? Друга пробуда. Перша пробуда, тобто радіус збільшений, шмотки отакі, артефакт унікальний, фуловий. Ейлін. Фул навики, перша пробуда, шмотки отакі. Якось так. Дякую за увагу. Монетчиця, ще покажу монетчицю і все, буду тікати. Монетчиця в 4%. Артефакт на реген монеток. Інколи це прокає і може вам допомогти. Пробувала я з Магдою, навіть її дозалила, але все одно, тобто <laughs> проблема з тими мобами справа. Тобто треба або швидше боса вбити, і тоді героїв можна переставити, або комбінувати Алаура Хасу, щоб Хасу вам там один раз крутануло якось. А можливо, у вас Хасу на пробудах, можливо, там Алаура вам не потрібна і вас Хасу затащить. Ну, якось так. Тобто ви вже дивіться по своїй ситуації, як ви будете комбінувати. Загалом я пройшла от такою пачкою. В принципі, я задоволена. За вас лайкосик, підписочка, підтримуйте україномовний вор. Бачите, от дістала я свою Юрі, вибрала її як героєм додатковим на X20, дуже довольна тому. Це унік, унік, мій унік. Все. Кажу, три людинки пройшло з Олександрою, я четверта без Олександри, це з тих 100 людей, які є в мене в друзях. З моїх сокланів пройшов Дрейк з Олександрою і ще дві людини з двох різних українських топових кланів. Все. Якось так. Ну, це ті люди, які в мене в друзях є. Не так легко дається цей рейд, але пройти це можна. На Ютубі, в принципі, є, кажу, аналогічні проходки. Я скоріше це роблю для себе, для пам'ятки і подивитися, ну, можливо, комусь це буде корисно, а раптом. Якось так. По пробудах бачите самі, не все є так жирно. Чекайте, заберу своє зображення, бо вам трошки погано видно. Отако поставлю, да? Отак.
По пробудах отак. Що ж, дякую за увагу. В принципі, все розказала, показала. Зараз ще нажму автобій. Чисто мені цікаво, як воно буде на авто проходитися. А воно ж тепер зберігає шмот. Дуже корисна і прикольна штучечка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Треба врізати це відео, бо воно щось довге вроді. Зовсім інші цифри прилітають по мобам. Це можна перепройти даже. Бо бос буде вбивати швидше і можна перепройти. Бачите, я тут спеціально не ультувала, бо тримала ульту, щоб отут продамажити його побільше. Можна, там ще є вікно, отут зараз, де мобів нема, тут теж можна притримати ульту і тут ультувати. Тобто ви вже дивіться собі, як вам по таймінгах підходить. Ну, якось так. Норм, правда? Зовсім інші цифри прилітають по мобах. Все, коротше, так довге відео треба буде врізати. Або не буду різати. Подивитись на мої ці потуги. <laughs> Ну, кажу, на дві зірки дуже швидко пройшлось. На три зірки отут не проходилось, бо отут пролітав мені моб. Один моб. Тобто тих таких підбитих я добивала Йоваром, а останнього в нього було багато хп і його... Масянька! Масянька! Sorry. <laughs> Кіт дре шафу. Диван, точніше, кажу, шафу. Все. Все, а тепер треба ще трошки перший рейд перепройти, щось помутити, покрутити. 24-й без Олександри мені вряд ли світить, але ну, я попробую. Це буде позорисько, звісно, получу люлей і піду плакати. Все. На правах реклами клан Котики України шукає активних українців. Якщо ви досить активно граєте, маємо 2 вільних місця, можу зробити 3 вільних місця. В принципі, можу навіть розглянути об'єднання з якимось українським кланом. Якщо у вас там є декілька людей активних, а решта людей не активні, ми можемо забрати вас до себе, якось тут скомбінувати. Все, можете писати мені в Телеграм, Телеграм є в описі, або пишете в Телеграмі Собачка Dezori. Всім успіхів! Па-па!